Мене звати Віталій Каіра, а ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.